Донеччани завжди хотіли приєднатися до Росії. Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте лайк і пишіть, що ви думаєте про цей епізод. У квітні дві тисячі чотирнадцятого року на запитання, якими ви б хотіли бачити відносини України з Росією, вісімдесят сім відсотків мешканців Донецької області відповіли, що бачать Україну незалежною від Росії. Причому опитування проводили вже після початку окупації. п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року десять тисяч мешканців Донецька розгорнули український прапор на центральній площі міста. У той час прихильники руського міра кидали в них яйця та пляшки. Це був перший та останній протест у місті. Наступний мітинг сімнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого оточили проросійські сепаратисти. Координатор комітету патріотичних сил Донбасу Сергій Гармаш вважає, усі, хто тоді вийшли, були героями, бо перед цим мітингом на місцевому телебаченні щодня говорили: не ходіть на мітинг, вас там будуть убивати. Серед мітингувальників був доцент Донецького національного технічного університету Ігор Козловський. У січні дві тисячі шістнадцятого року його захопили бойовики так званої Донецької Народної Республіки. За проукраїнську позицію пробув у полоні сімсот днів, поки його не звільнили за обміном. Помер у Києві у дві тисячі двадцять третьому. За кілька десятиліть до того за свої ідеї про збереження і розвиток української культури зазнав репресій з боку радянської влади український письменник Василь Стус. Напишіть у коментарях, чи знали ви, що Стус народився у Донецьку. У травні дві тисячі п'ятнадцятого року окупанти демонтували барельєф Стуса з фасаду будинку Донецького університету, де був напис із цитатою «Як добре те, що смерті не боюсь я». Редакції та школу, де працював Стус, обстріляли. Доля експонатів із музею Стуса в Донецьку невідома. Про українських донеччан боялася і радянська, і російська влада. Донецьк не завжди називався Донецьком. Місто виникло у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, коли британський гірничий інженер Джон Г'юз викупив у російського князя концесію на будівництво рейкопрокатного заводу. За вісім місяців Г'юз разом з іноземними інженерами збудували першу домну. Поселення назвали на його честь – Юзівка. Коли у тисяча дев'ятсот сімнадцятому до міста прийшла радянська влада, Юзівку і регіон визнали головною економічною базою країни. З тисяча дев'ятсот двадцять четвертого місто назвали Сталіно на честь диктатора Йосифа Сталіна. Іноземці виселили, місто заселили переселенцями з Центральної Росії, Південної України та Приазов'я. Щоб об'єднати різнорідне населення, влада створила нових героїв – людей праці, які працювали під землею чи біля розплавленого металу.
Так з'явилися міфічні Олексій Стаханов, Паша Ангеліна і Микита Ізотов. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому місто назвали Донецьком. Тоді збудували перший символ міста – пам'ятник шахтарю. Влада продовжила творити міф про щасливих шахтарів та індустріальне місто. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році шахтарі вимагали відставку уряду ес ер ес ер. першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого страйкували донецькі шахтарі. Однією з вимог було надати конституційний характер декларації про державний суверенітет України. То чи завжди донеччани хотіли приєднатися до Росії?